Мої вітання, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті політичному будемо говорити прямо зараз з Олегом Саакяном. Мої вітання, пане Олег.
Вітаю також, радий бачити і чути.
Пане Олег, мене цікавить ваша думка. Чи розділяєте ви тезу деяких експертів, що цей БРІКС був історичним? Історичний БРІКС, там і справді, ну слухайте, там і справді відбулись деякі історичні моменти. По-перше, розширення відбулось? Відбулось. А там ще, ну, всі оці, правда, експерти кажуть, що ось там вирішувалась доля і, можливо, нової валюти, і забезпечення її золотом, і взагалі це такий собі скритий варіант от майбутнього військового союзу, що це більше не про економіку. Що думаєте ви, чи дійсно цей БРІКС був такий історичний? Ну, там історичний такі, як це, як таке слово є, бекап, ну, да, називаємо це факап. Історичні факапи Путіна там відбулися, так чи інакше, але мене цікавить геополітична ситуація і чи дійсно там щось таке закручується.
Ну, як на мене, перш за все потрібно буде дати часу, подивитися через певний час дистанції часової, наскільки все те, що обговорювалося під час цього саміту БРІКС, дійсно відбудеться. Раз. Два. Я погоджуюсь з тезою, що це масштабна подія, дійсно з претензією на історичну масштабність. Але подивимося, чи вона витримає перевірку часом. І третє. Я доволі зі скепсисом відношуся до саме тієї призми історичності, яку дуже часто надають ці події експерти, тому що для мене до сих пір залишається серйозним питанням, а що ж об'єднує БРІКС, окрім як ситуативних інтересів і від зворотнього небажання, скажімо, опинитися сам на сам проти західної коаліції?
Угу.
Я не бачу нічого внутрішнього і єдиного, що би дійсно об'єднувало, чи то цінності, чи то геополітичні інтереси, чи то релігійні або якісь інші культурні інтереси, умовно.
Вот. Чи то релігію.
Да?
Угу.
Немає нічого, що би було б ядром БРІКСу. Є Росія, яка стагнує, і зрозуміло, що її роль в БРІКСі сьогодні приблизно така сама, як Бразилії і інших регіональних лідерів. На сьогодні вже цей формат не є російським і близько.
Угу.
Він на самому початку був дуже відносно російським. Наразі Росія є не мажоритарним, а міноритарним або там меншим партнером всередині БРІКС.
Китай, Індія, зрозуміло, що є ключовими старшими партнерами в цьому союзі. У Китаю і Індії інтереси дуже відмінні в багатьох-багатьох сферах.
Угу.
Вже не згадуючи, умовно, чи згадуючи те, що в них навіть є власні територіальні спори між собою, і взагалі-то їх політика далека від ідеальної добросусідської. Це як мінімум два конкурента, які дивляться один на одного з-під лоб'я. В Китаї останнім часом економічні проблеми нагрібають з шаленою силою.
Угу.
Декілька ударів вже економічних було, Китай з горем навпіл вистояв, і цілком вирогідно, що найближчим часом побачимо ще, оскільки ринок нерухомості колапсує, банкрутують одна за одною компанії.
Угу.
Фінансовий ринок так само в Китаї не в найкращому стані, економіка вигальмовується в своєму зростанні менше прогнозованого, а борги зростають безпрецедентно на сьогоднішній день вже майже 300% ВВП, там щось 290, по-моєму, відсотків зовнішній борг і внутрішній борг Китаю. І дефляція всередині відбувається, яку по партійній рознарядці, звісно, намагаються економісти, ну, не те, щоб замовчувати, але зменшувати її вагу, розповідаючи, що це навпаки може бути позитивно, але для будь-якого макроекономіста зрозуміло, що при такому об'ємі економіки і при тих диспропорціях, які існують, це направду дуже загрозливе явище.
Угу.
Тобто Китай зараз не в найкращій економічній формі, а звідсіля вже похідні інші, тому що саме економічна могутність, торгівельна могутність Китаю була запорукою їх геополітичного впливу. Експорт в Штати впав, по-моєму, на 23 чи 24%, майже на четверть.
Угу.
Експорт в Європу впав також, по-моєму, близько 20%.
Угу.
Він не компенсований, тому що це найбільші ринки зростанням в окремих регіонах. Індія ж навпаки на сьогодні знаходиться на, як мінімум, не стагнує, як максимум на висхідній прямій.
Я взагалі?
Плюс, не забуваємо, є інші регіональні лідери. Японія дуже серйозно на сьогодні взялася за нарощення свого політичного впливу. Південна Корея відновлює з Японією свої відносини, які були дуже холодними і відбувалися при посередництві Сполучених Штатів. Зараз вже вони йдуть спільний фактично такий, ну не союзницький, але партнерський формат і розморожують свої відносини. Японія зробила певні жести зі свого боку, Південна Корея, і ми бачимо, що перед загрозою Північної Кореї вони згуртовуються. Тобто це ще один регіональний лідер у вигляді Японії, який може стати вище, ніж регіональним, глобальним лідером. І над цим працює вже буквально, я думаю, що в перспективі 2-3 років ми дійсно будемо говорити в вилці між Японією і Індією. Китай залишатиметься серйозною впливовою силою, але ми про нього вже говоритимемо з позиції певної стагнації, того, що Китай не є тим суб'єктом, який може серйозно монопольно впливати на регіональні або глобальні процеси. Хоча зрозуміло, що списувати Китай поки що взагалі дуже зарано. Тому дивимося на БРІКС ширше і розуміємо, що на сьогодні це союз ситуативних партнерів, а не стратегічних.
Угу.
Розмиття акцій сьогоднішніх учасників за рахунок включення нових, це ж також було камнем спотикання. Росія блокувала частину з цих країн, Бразилія зі свого боку блокувала, Китай і Індія не могли домовитись. І от зараз ми бачимо такий собі, ну, компроміс широкого плану, в якому всі нібито плюс-мінус задовільнилися і збалансували присутність нових країн для того, щоб карколомно не змінити баланс сил всередині.
Угу.
Тобто і це розширення, воно не стало фестивальним і проривним, а воно скоріше є серйозно вимученим всередині самого БРІКС.
Угу. Угу.
Тому, повторюся, формат дійсно важливий. БРІКС буде займати більшу роль, ніж до цього. Претензія на історичність події існує, але поки що я би не переоцінював би сам БРІКС і, відповідно, тоді значення цього саміту.
Ну, слухайте, ну якщо там буде перетягування ковдри в бік Індії, то тоді найближчим часом ми повинні спостерігати переміщення цих потужностей різних фабрик, заводів і все таке інше до Індії. Бо там був такий момент поштовх, ну мені здавалося, що це, як то кажуть, така точкове застосування було, коли Apple частина знялася з Китаю. Ну мені здавалося, що це таке, ну, знаєте, показова історія була, що хлопці, дивіться, от можемо ми отак от зробити. Ну, а куди пішов Apple, туди пішли і маленькі, ті, хто орієнтуються на нього. Ну, слухайте, ну, якщо там великий звір йде на інший водопій, то потрібно йти за ним. Що думаєте, чи дійсно буде ось цей перетік тоді? Не? Просто інакше ти не покажеш Китаю, що буде ай-яй-яй. Ніяк, тільки забирати звідти потужності і все.
За останній час з Китаю пішов Intel, вони перенесли своє виробництво в США, Тайвань та Мексику.
Ага.
Tesla пішла до США та Німеччини, IKEA перенесла виробництво в В'єтнам, Індонезію, Польщу.
О.
Walmart виробництво товарів народного споживання переніс в Китай, з Китаю до Мексики і Індії та Індонезії.
Ага, Мексика.
Procter Gamble перенесла виробництво побутової хімії з Китаю до США, Мексики та Бразилії.
Ага.
Це за даними які опублікував пан Анатолій Амелін. Наприклад, я на нього тут посилаюся, тому що він згрупував ці дані.
Угу.
Я можу там продовжувати, є ще список компаній, які вийшли.
Угу. Тобто почалася історія вже.
Це триває вже від моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну і того, що Китай зайняв амбівалентну позицію, відповідно, світ розділився новим залізним занавісом.
Тоді зрозуміло.
Поки що він такий не залізний, а який-небудь там скляний, умовно, але він все одно вже впав. І Європа почала відновлювати свою самоспроможність. Боррель чітко заявив, що Європа більше не може делегувати свою безпеку Сполученим Штатам, опираючись на них, делегувати свій добробут, спираючись на дешеві товари з Китаю, і свою енергетичну безпеку на дешеві енергоносії з Росії.
Угу.
Все це має повернутися в Європу. Європа має бути більш самодостатньою і, відповідно, більш стійкою до будь-яких викликів. І тому тут позиція є Європи повернути виробництво. В Сполучених Штатах також пам'ятаємо процес, який розпочався по чіпам, по високотехнологічному виробництву, забиранню їх з Китаю, введення санкцій, неможливості там закупівель, всього іншого, якщо компанії знаходяться, мається на державних закупівель, знаходяться в Китаї їх виробництва по сучасним високотехнологічним виробництвом.
Угу.
Тобто цей процес триває вже більше року. І тому зараз я би не сказав, що маркером буде, наприклад, тотальний вихід компаній з Китаю до Індії або кудись.
Угу.
Більш того, я не думаю, що є зацікавленість в тому, щоб посилювати зараз індійські спроможності, тому що Індія також грає свою геополітичну гру і все частіше виходить в проактивну позицію. Зараз, навпаки, у західних урядів стоїть питання підвищення власної ваги, повернення себе в беззастережну вищу лігу. І тому і міжнародні трансатлантичні корпорації, які мають західне коріння, вони будуть вимушені приймати цю реальність і взаємодіяти з нею. І це не передбачає серйозне посилення, наприклад, Індії або інших суб'єктів на противагу Китаю.
Не передбачає, ага. Бо я думав, що одна зі стратегій ось Заходу буде якраз ну, от в цьому трикутнику Росія, Китай, Сполучені Штати виконати Російську Федерацію, ну так чи інакше, вона війною викидається, витісняється, і ось на її місце антикитаєм зробити Індію. Ну, слухайте, вони по чисельності вже можуть друг другу що надувати щоки. Космічна програма хизується і та, і та країна. Тобто показники є, зброя і там, і там є. Я не знаю, не порівнював, наскільки там де більше, але ось така тенденція, ну, може бути. Не знаю, що думаєте, буде така історія поглядатися?
Буде. Єдине, що стратегія Стратегія Заходу дійсно в тому, щоб був балансир до Китаю.
АУКС там. Угу.
Але Індія, я не певен, що погоджується з ролью антикитаю. Індія себе бачить повноцінним полюсом, який може взаємодіяти із Сполученими Штатами, і з Китаєм, і в регіональному розрізі, і в глобальному відігравати свою роль.
Ага. Угу.
Ви абсолютно праві. Заявка на космічну співпрацю – це вже ініціація Індії себе як космічної держави, яка здатна не бути молодшим партнером, а бути старшим партнером і згуртовувати навколо себе тих, з ким вона буде ділитися технологіями, кооперуватися, взаємодіяти навколо освоєння космічного простору, зокрема місяцю і далі.
Угу. Угу.
Тому тут, я думаю, що у Індії амбіції дещо вищі. І тому в певний момент постає питання, а наскільки ці амбіції Індії, вони співміряються з інтересами Сполучених Штатів, з інтересами старої Європи.
Британії Великої.
Зокрема, ви випередили на 2 секунди.
Великої Британії. Давайте не будемо от якось ходити навколо. Не потрібно. <laughs>
Да, з інтересами, перш за все, якщо говоримо про стару Європу, Британії. І тому тут, звісно, буде взаємодія, звісно, співпраця, і там, де питання стосуються Китаю, зрозуміло, що Індія є партнером, не союзником, але партнером для Заходу.
Угу. Партнером, так.
І в інших питаннях для Індії так само Захід є донором і фінансових спроможностей, і певних технологій, тощо Індія не займала ніколи антизахідної позиції.
Угу.
Вони мають свій третій шлях і взагалі намагалися завжди не потрапляти в допуск.
І це мене дивує. От слухайте, дивує. А чому вас не дивує? От є Африка, от вони в більшості своїй, от там, ну, не люблять білих, вони пам'ятають цю рабів, стани, таке інше. А ось Індія, слухайте, ну там страшні історії відбувалися під час колонізації британської. І немає в них такого. Чи от як от, чому немає? Що тут так попрацювали з цим, чи що?
Я тут не можу сказати свої експертної думки, наприклад, тому що я не є експертом з Індії, для того, щоб от ствердно сказати раз, два, три і п'ять причини цього.
Угу. Угу.
Але з того, що, скажімо, мені відомо, і того, що чим я пересікався, є специфіка культурна індійська. Це певна культурна матриця адаптації до умов і такого сприйняття, скажімо, всіх викликів долі, як до певної міри запрограмованих заздалегідь.
Угу. Я зрозумів.
Їх сама культура передбачає те, що вони адаптовуються до умов і, скажімо, зла не тримають. Ну, це, звісно, так, в лапки беру, але тим не менше.
Угу.
Раз. Два. Утримання ними незалежності відбувалося через мирний спротив, перш за все, і вони цим дуже пишаються. І це створило підвалини до того, що можлива співпраця з Британією. Є образи історичні, безумовно, і є цілі асиметричні кроки, низка кроків, які дозволили і Британії зберегти свої впливи в Індії, трансформувавши їх в більш цивілізовані, і Індії співпрацювати з Британією, не маючи цієї асиметрії знизу до гори нібито.
Є, так.
Ну, наприклад, там режим
Угу.
міграційний між Британією і Індією, він асиметричний. Британцям потрапити до Індії значно складніше, ніж індусам, наприклад, до Британії. І це також створює свої особливості.
Ріші Сунак тому підтвердження <laughs> є дуже яскраве.
Із серії «Хто тепер відчуває себе людиною третього сорту?» Тепер навпаки, створено так, що британці спокутують свою колонізаційну політику, а індуси мають певну привілегію, як ті, хто позбавився від британського ярма.
Угу. Є така історія.
Ну, тут треба розуміти, що Британія це єдина фактично глобальна сила, яка залишилася монархією і з глобальними впливами, трансформувавши свої імперське надбання в інші форми.
Угу.
Наприклад, співдружність корони, співдружність країн, яка залишається, і це і Австралія, і Канада, це глобальні впливи Британії.
Угу.
Це і корпоративний сектор, в якому значна частина глобальних компаній, які зараз працюють, вони мають своє походження ще звідтиля, з імперських часів. Британія проробила колосальну роботу над собою для того, щоб засудити колонізаційні практики, але при цьому трансформувати їх в сучасні форми взаємодії і вибудувати адекватні, там, де це було можливо, відносини з бувшими колоніями.
Угу.
Тому і японсько-британські відносини, хоча і мають свої лінії напруження, але вони є. І вони відміняються, вони відмінні дуже серйозно від звичних відносин між екс-метрополією і екс-колонією. Наприклад, тій же Франції майже ніде, окрім декількох країн Африки, не вдалося збудувати щось на кшталт подібного.
Угу.
І навіть там, де серйозна присутність Франції залишається в африканських країнах, це все одно доволі серйозно асиметричні відносини, в яких все одно Франція залишається до певної міри лідером, який просто присутній в регіоні через партнерство. Тому Індія, ну плюс такий найочевидніший фактор, все-таки Індія дуже велика держава з великими потенціалами і можливостями, і тому тут зрозуміло, що у Індії було все для того, щоб одразу вирватися в регіональні лідери, а зрештою претендувати на глобальність. І третій момент – це те, що Індія до останнього часу максимум відігравала роль регіонального лідера, вони в глобальну гру особливо не влазили з своїми суб'єктними амбіціями, і це створювало простір того, що вони могли б туди претендувати, але вони туди не рухалися. І таким чином не встрявали в цілу низку протистоянь і конкуренцій глобального штибу.
Угу.
Наприклад, при залізному занавісі, Варшавському блоці, Радянському Союзу з одного боку, Сполученими Штатами і НАТО з іншого боку, Індія очолювала рух за неприєднання. Вони так виособилися і сказали, що ми не будемо ставати на бік жодної зі протиборчих сторін.
Угу.
І це також було їх позицією, яка дозволила їм пройти поза радарами.
Не до цього було.
Угу. Саме в цей час знімалися фільми з Раджем Капуром і іншими акторами, <laughs> які активно в усі страни після Радянського Союзу експортувалися і дивилися всі. Слухайте, така ситуація сталася, я її трохи не зрозумів. Там відбулася розмова стосовно повалення режиму Путіна. Ну, слухайте, ну всі тут, до речі, в Гаазі там і слухання, там вся ця історія, всі все розуміють. А тут Шольц каже, тут Шольц, якщо я не помиляюсь, каже, що ні, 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 Німеччина не виступає там, я от не знаю, не виступає за повалення режиму. А я от що це таке? Це вони просто не хочуть брати на себе відповідальність і знають про те, що вже почалося, і кажуть, що це не ми, не ми, ми до цього не маємо відношення. Чи як це відбувається? Чи що це таке? Чи це такий сигнал до Російської Федерації, що давайте там щось, залишайте режим і тільки Путіна міняйте, ну, віддавайте. Чи як? Як от сприймати цю історію?
Там потрібно сприймати її в комплексності фрази, тому що там, де він каже про те, що вони не планують змінювати режим в Росії, після цього Шольц говорить, але Путіну прийдеться жити з тим, що поруч з ним знаходиться Європейський Союз як спільнота відкритих суспільств, ліберальних демократій, і певним чином сподіватися на те, що свобода – це не вірус.
От. Ага.
А от якщо ми беремо повністю його цитату, то тоді вона грає іншими фарбами.
Ну, які ми, ну, скажіть мені, поки я бачу, що або вони не хочуть брати на себе відповідальність і бояться того, що відбудеться найближчим часом, або якісь, я не знаю, поступки якісь. От що, як сприймати це?
Це сприймати так, що Шольц не має амбіцій впливати всередину Росії і змінювати режим, і взагалі проактивне втручання в внутрішню політику Росії не є інтересами Німеччини.
Угу. Угу.
Але поруч з тим і втручатися Росії в європейські справи не дозволять, тому що Путіну потрібно змиритися, він каже, з тим, що поруч з ним відкриті демократичні суспільства. А далі він говорить про те, що сподіватися, що вони не проникнуть як вірус всередину Росії. Зрозуміло, що це іронія, що вони все одно проникають.
Угу.
І це ще про інше, що і країни, які поруч, буферів вже немає і не буде. Росія оточена демократичними країнами. І створювати буфери а-ля Україна, Білорусь, інші держави, які мали би бути між Росією і Європою, для того, щоб ці віруси не проникали в Росію, а для того, щоб тут їх долати в цих країнах і демонструвати, от дивіться, вони хотіли демократію, отримали розруху, Цього вже також не буде.
А ні!
Путіну прийдеться змиритися.
Стоп! Ні, ви помиляєтеся, це ж божевільна країна. Якщо немає зовні, вони зроблять це всередині. Штучно! Вони відкусять самі від себе шматки. Я не шуткую. Якщо технологія працює і режим хоче залишатися при владі, він буде використовувати будь-які технології і тиснути на будь-які кнопки, які ще працюють у цій системі. І я вам скажу, що я не здивуюся, якщо вони повідкусують у себе там на кордонах якісь, створять у ці угрупування, я не знаю, під яким соусом, і от там буде оця кашнеча безкінцева вже всередині них. Ну, тобто я б не здивувався, якщо такий сценарій почався. Іде процес, щось там відбувається. І, до речі, через деякий час штучно можна створити ось таку країну, яка начебто там кудись прагнула, і ось подивіться, куди вона потрапила, ніде нічого, розруха повна. Добре, що її знову там врятували і до лона матері, матушки Русі притягли. Розумієте? Тобто цей цикл можна безкінцево відтворювати, безкінцево, поки не ужатися до самої Москви. Пане Олег, ви ще з нами? Так, на жаль, я думаю, що потрібно відновити зв'язок. Якщо відновиться, то продовжимо, якщо ні. Угу, так, я зрозумів. За технічних негараздів будемо закінчувати наш сьогоднішній ефір. Слухайте, дякую вам, пане Олеже, якщо чуєте мене, а нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій. Да, я помню.